Навіщо? Було це в давні-давні часи. Молодий мир пишав чарівною красою. Навколо здіймалися стрункі та високі пальми, ясні та прозорі річки лащились до зелених берегів, а море, безкрає, блакитне море тихо здіймало свої хвилі і співало якусь надзвичайну, могутню хвалу. Безжурні люди раювали в запашних долинах, в розкішних краях. У них не було жодних бажань, у них було все. І сонце, і місяць, і зорі зісходили, заходили над землею. І світ стояв такий щасливий, хороший, незрушимий. А величний творець дивився безсмертним оком на свій чудовий утвір, і думав він думу, і от тієї Божої думи нові зорі займались безкраї просторі небес. І підвів творець величну руку, і мовив голосом, і від голосу того затремтіли склепіння неба, і блискучі комети понесли безсмертні слова його у блакитні безкраї простори. Так, я дам вам все, що можливо було дати. Я дав вам світлий розум і серце співоче та чуле. Все вашому розуму буде відомо. Розкриє перед вами свої надра земля, і зникнуть гряниці неба, але двох маленьких тайн не пізнать вам ніколи. Навіщо й куди? І тільки це слово розляглося в просторі, блідий, непевний сум упав на обличчя щасливого чоловіка, і він ухилився обіймів своєї жінки і тремтячою рукою стиснув їй руку. «Слухай, дружина моя, – спитав він тихо, – скажи мені, ти не думала ніколи, навіщо над нами створені зорі ці пишні, цей мир чудовий? Скажи мені, на що існуємо ми і куди ми йдемо?» І жінка полохливо припала до нього. «Ох, навіщо згадав ти про це? Навіщо спитав?» І чоловік підвівся блідий, збентежений, але дужий. «Слухай, – сказав він до жінки, – я так жити не можу. Я мушу дізнатись. Хочеш за мною йти? Дай руку і йди». І жінка подала йому свою тремтячу руку, і вони рушили через темні бори серед непевного місячного сяйва, туди, де щоденно здіймалося ясне та блискуче, Богом утворене сонце.
І сонце, і місяць, і зорі сходили над землею, а світ і стурбовані люди все подавалися вперед та вперед. Землю крили розкішні будівлі, храми і міста. І жахом питались один в одного люди: навіщо? Куди? В храмах величних серед таємних престолів вони жахом благали мовчазних богів. Скажіть нам, безсмертні, скажіть нам всезнали, навіщо й куди? А боги мовчали, і нові розкішні будівлі покрили геть землю, і люди забули богів і подалися в нові храми, і ревно благали вони у науки: скажи нам, могуче, всесильна, навіщо й куди? Та мовчала і всесильна наука. Мов хвилі отбою падала мужність людей, але знову зринали над ними таємне Боже Слово. Ніколи вам не дізнатися, навіщо й куди. І знову з захватом здіймали голову люди і рвались вперед, аби розгадати тайну, аби дізнатися, навіщо й куди. З того часу минуло багато віків, проте нерозгадана невідома тайна, як і перше, вабить стурбоване серце людей. І серед першого поцілунку здіймається в душі чоловіка таємне журливе питання – навіщо й куди? І перед могучим отаманом людської громади стає серед кипучої його праці або пишної промови сумне питання – а навіщо це все і куди? І в високих горах, де наводить астроном свого телескопа на тремтячі блискучі порошинки в просторі, і розгортаються перед ним безмірні межі небес, і пливуть перед його очима величні неосяжні світи, і там астрономова рука безсило пада. Він оглядів не нову туманну пляму, а прочитав безмірні далі суворі гіркі слова. Навіщо твій поспіх? І для чого? Ти однаково не дізнаєшся ніколи. Навіщо це все і куди? Минає кипуче життя, і нерухомий лежить чоловік на смертельному ложі. Гаснуть останні іскри життя, і згадує він свою боротьбу, свої муки, і з холонучих вуст гірко злітає востаннє. Навіщо? Куди? І блискучі комети й планиди линуть та пливуть і досі в безкраї просторі, і несуть безсмертні Господні слова.
Ви не дізнаєтесь ніколи, ніколи, навіщо й куди.